Тріумф збірної команди Хмельниччини на всеукраїнській універсіаді, інтерв'ю із бронзовими призерками чемпіонату Європи з важкої атлетики. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто став переможцем Кубку міського голови з міні-футболу. Вітаємо і стартуємо. Золоті на Кубку світу з фехтування на шаблях у Грузії. Жіноча збірна команда України, до складу якої увійшла представниця Нетішина Аліна Комащук, вперше з дві тисячі шістнадцятого року посіла перше командне місце. У її складі виступили Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова. Наші дівчата на доріжці здолали спортсменок з Алжиру, Франції, Азербайджану. У півфіналі дівчата змусили скласти зброю італійок. У фіналі ж тріумфували над збірною США сорок п'ять сорок два. Вирішальний укол нанесла Ольга Харлан. Михайло Романчук у топ десять першого запливу сезону Кубка світу на відкритій воді. У Єгипті спортсмен виступив на дистанції десять кілометрів. Медаль здобути, на жаль, не вдалося. Нагадаємо, дебютував Михайло у плаванні на відкритій воді у дві тисячі двадцять другому році. Тоді на міжнародному турнірі здобув срібло на дистанції п'ять кілометрів. Про це йдеться в повідомленні відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Бронза чемпіонату Європи з важкої атлетики у Хмельницькому. Ангеліна Ломачинська та Надія Шпилька повернулися з європейського старту, який приймала Вірменія. Враженнями спортсменки поділилися з нашою знімальною групою, тож далі детальніше. Із патріотичним манікюром та двома бронзовими нагородами Ангеліна Ломачинська розповідає, на чемпіонаті Європи поставила за мету реалізувати те, що напрацювала на тренуваннях, а ще побороти психологічний та емоційний бар'єри.
Я завжди стараюся отримати максимум емоцій від кожного старту. Не завжди це виходить, але тим не менш. А, рівень змагань дійсно на, на дуже високому рівні, дуже класно все провели. Задоволена абсолютно всім. <laughs> Всім, що зі мною відбувалося в період змагань, після. Е, тобто я отримала максимум колосальних крутих емоцій.
Ангеліна у Вірменії здобула бронзу у ривку та за сумою двоборства показала результат вісімдесят один кілограм та сто сімдесят шість відповідно. Змагалася у ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів. У поштовху нашу землячку обійшла важкоатлетка з Ірландії, а три золота у цій категорії здобула представниця з Румунії. Тренер Ангеліни Ярослав Заболотний каже, довго вагався, чи дивитися пряму трансляцію старту, адже розділяли їх понад півтори тисячі кілометрів.
І ноги терлися, і спотів, і а особливо, коли пішли ці ще до, до неї, пішли такі невдалі спроби, я бачу, що дівчата хвилюються, і я розумів, що ну, що щось трапляється, і вже за нею думаю, як вона з цим бореться, тому що вона також бачить табло, бачить, як дівчата хвилюються, бачить їхні емоції. Думаю, ну, все рівно, вона збереться, я зібрався, все, і разом стиснули кулачки і, і виступили. І особливо останній підход, я просто закрив очі і відкрив, коли вона вже толкнула. Все. Думаю, ну, слава Богу, що так, і е, праця не дарма.
Найбільше нагород, а саме шість, здобули українські важкоатлетки у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Три медалі з них належать представниці Хмельниччини Надії Шпильці. Загальний результат спортсменки у двоборстві склав двісті сім кілограмів.
Коли попала перший раз в зал, коли йшла на змагання, я думала, що у нас якісь Олімпійські ігри, якщо чесно. <laughs> Настільки все захватуюче, класно. Відповідальність у мене завжди на змаганнях. Я не думаю про місце, якщо чесно. Я коли їду на змагання, я думаю про те, що мені треба зібратися і мені треба підняти той результат, який я виконувала вдома. Вот. Чим більше піднімеш, соответственно, буде гарне місце і буде багато медалей.
Загалом на чемпіонаті Європи, який увійшов в систему відбору на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, українські спортсмени здобули двадцять одну нагороду. Наша збірна посіла четверте місце у заліку великих медалей та п'яте у загальному. Срібна на міжнародному турнірі з волейболу сидячи. Жіноча національна паралімпійська збірна здобула нагороди у Словенії. Старт передбачав колову систему. Українки тріумфували над волейболістками з Німеччини, Словенії та Польщі. За словами начальниці Хмельницького регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», наші дівчата поступилися італійкам. До речі, із ними українки зустрілися іще раз у фіналі, але, на жаль, здобути перемогу не вдалося. Збірну команду України представляли дев'ятеро спортсменок.
Участь приймали три дівчинки наші хмельничанки, які виступають за паралімпійську збірну України. Це Дмитришина Кароліна, Долина Андріана і Настя Владичинська. Дуже досить був насичений цей турнір, гарно проходили змагання ігри. Дівчатка зустрілися з командою чемпіоном-переможцем Італії. Вони їм поступилися три нуль. Потім другий раз вони пройшли кругову систему і знову, знову зустрілися за перше-друге місце з командою Італії. І так, на жаль, склалося, команда дуже гарна, але команда України цей раз з гарним рахуночком, досить маленьким відривом. Поступилася, на жаль, команді Італії і посіли друге місце. Шкода, ми будемо працювати над своїми помилочками. Зараз буде в кінці травня проходити турнір у Польщі міжнародний також. Збірна України планує прийняти участь у цьому турнірі. І надальше у нас дуже відповідальні змагання – це чемпіонат Європи з волейболу сидячи у жовтні. Ось до цих основних змагань ми будемо ретельно готуватися.
Турнір як етап підготовки до чемпіонату Європи з регбі сім. Збірна України посіла п'яте місце на міжнародному турнірі серед чоловічих команд у Литві. В одній четвертій фіналу наші спортсмени поступилися господарям чотирнадцять двадцять один, а у поєдинках за п'яте-восьме місця збірна України тріумфувала над регбістами з Польщі один та Литви. Рахунок зустрічей тридцять три п'ять та сорок сім п'ять відповідно. У склад делегації увійшли її представники Хмельницького – це гравці Вадим Сівак, Мирослав Шуляк, Андрій Орін та менеджер Олександр Мігунов.
Невдалим назвати цей турнір я не можу, тому що в першій грі ми зустрілися з досить сильним суперником, з екс-чемпіоном Литви. І так як ми грали за олімпійською системою, ми цю гру програли в одну справу та вилетіли до нижчої, нижчої четвірки. Я можу назвати турнір позитивним, тому що наша збірна зігралася, додалось багато молодих гравців. Та, ви знаєте, ця гримуча суміш між молодістю та опитом зіграла свою роль. Найближчим часом планується поїздка до Молдови на такий же самий міжнародний турнір в Кишинів.
До слова, турнір у Литві став одним із етапів підготовки національної збірної України до чемпіонату Європи з регбі сім. Перший тур проходитиме у Хорватії, місто Загреб, шістнадцятого-вісімнадцятого червня. Другий тур з восьмого по дев'яте липня в Угорщині. Епіцентр Кам'янець-Подільський продовжує боротьбу за право виступати в українській прем'єр-лізі. Напряму з першого та другого місця в команді це зробити вже не вдасться. Лідерські позиції посіли Київська Оболонь та Житомирське Полісся. Доля двох місць у плей-офф до У П Л визначиться у сьомому та восьмому турах. У передостанньому Епіцентр зустрінеться з «Металургом», у фінальному із командою «Кремінь». Збірна Хмельницької області стала переможницею Всеукраїнської універсіади з волейболу. Вона без поразок подолала зональний та фінальний етапи. У вирішальній битві на майданчику зійшлася із волейболістами-студентами з Тернопільщини. Шістка найсильніших команд у дві тисячі двадцять третьому виступала у Хмельницькому. Далі детальніше. Фінальний етап, що тривав впродовж двох днів, приймав Хмельницький. За бронзу вісімнадцятої за ліком Всеукраїнської універсіади з волейболу змагалися спортсмени з Чернігова та столиці.
Грали команди до трьох перемог. У першій партії перевага була за гравцями з Чернігова, у другій вдалося зрівняти рахунок і зберегти інтригу столичній команді «Нубіп». Щоправда, вже у третьому і четвертому сетах спортсмени з Чернігова виявилися переконливішими і таким чином забезпечили собі місце на третій сходинці призового п'єдесталу універсіади.
Зібралися кращі команди в університетів, які у нас є в нашій Україні, і тому на сьогоднішній день, на жаль, не приїхало дві команди, але шість команд вели дуже запеклу боротьбу на майданчику. Команди приблизно одного рівня, і тому це, звичайно, яка команда більше сконцентрується, яка команда буде більше зіграна, так, звичайно, і переможе.
Фінальному етапу передував зональний. За його підсумками визначилася вісімка найсильніших команд представниць вишів України. Щоправда, змагалися у Хмельницькому шість з них. Не змогли приїхати збірні з Вінницької та Сумської областей.
Хочеться подякувати нашим хлопцям за те, що вони знайшли можливість, нашим тренерам, вузам за те, що знайшли таку можливість, і також нашим Збройним силам, що, не дивлячись на такі тяжкі ночі і повітряні тривоги, команди все-таки зібралися, вийшли в фінальну частину і мал, і мають мужність виступати і захищати свої заклади.
У фіналі Всеукраїнської універсіади у битві за золото зійшлися спортивні студенти з Хмельниччини та Тернопільщини. До слова, команда нашої області є неодноразовою переможницею старту. Цьогоріч склад команди оновився на дев'яносто відсотків, каже тренер. До зустрічі з тернополянами наші земляки мали шість ігор із суперниками. В усіх святкували перемогу із рахунком три нуль.
Колектив формується, мені колектив подобається. Я взяв у помічники собі Богдана Середу, який є нашим студентом, другим тренером. Ми гарно співпрацюємо. Потрібно було зігруватись, оскільки новий колектив, вимушені деякі позиції, наприклад, позиція ліберо, який не грав ліберо, оскільки у нас є Патратій Вадим, майстер спорту, але по віку він дев'яносто п'ятого року. Тому ми вирішили таку вимушену міру. Я думаю, що я вгадав з цією позицією Савків Ярослав.
Фінал Всеукраїнської універсіади цьогоріч тримав інтригу, адже до останнього було невідомо, хто саме здобуде золото. У підсумку в боротьбі характерів із рахунком три два перемогу святкували волейболісти з Хмельниччини.
Зону передача Сергій Міщенко! Сергій Міщенко приносить таку важку, але таку дорогоцінну перемогу збірній Хмельницької області.
Кращим центральним блокуючим став хмельничанин Володимир Остапенко, ем ві пі турніру Сергій Міщенко.
Є мотив їхати на Всесвітню універсіаду.
Вже точно відомо, я поширив у Фейсбуці, що росіяни і білорусів не допускають до Всесвітньої універсіади. Тобто є мотив потрапити в збірну, поїхати в Китай. Я думаю, що такі люди, як Остапенко Володимир, Міщенко Сергій, ці люди от явно Наложний Олександр, там подивимося, як по віку. Як мінімум три-чотири ще є у нас Полуян Тимофій в збірні, є Вієцький, я думаю, він відновиться, вже проходить реабілітацію. Тобто чотири, п'ять, шість чоловік в збірну потрапити, поїхати на Всесвітню універсіаду – це гарний приклад.
Цього тижня Хмельницький прийматиме фінальний етап універсіади серед жіночих команд. Переможниці визначаться за підсумками п'ятиденних волейбольних баталій. Переможців дитячого турніру з міні-футболу на Кубок Хмельницького міського голови нагородили в обласному центрі. Урочиста церемонія відбулась на спорткомплексі «Поділля». Нагадаємо, тривало змагання з квітня по травень. Усього долучилося шістдесят вісім команд представниць загальноосвітніх навчальних закладів міста. Визначили переможців у трьох вікових категоріях. Учні ЗОШ номер двадцять чотири стали тріумфаторами, в двох з них у середній та старшій.
Ми на такому всі адреналіні, вся наша команда, вона вся вболівала, готовила і вели дуже велику підготовку, щоб діти вибороли, вибороли, тому що дійсно було складно, дуже були сильні школи, сильні команди. В нас дві номінації і два перших місця. І що діти, що вчителі, і адміністрація вся дуже-дуже задоволена.
Кубок серед наймолодших завоювали спортивні учні ен ве ка номер чотири.
Це все, це ми завдяки команді, воротарю, ігрокам, нападаючим. Так що наші тренера теж в цьому причасні. В останній грі в фіналі вісім забити, це не кожен зможе.
Крім медалей, юні футболісти отримали в подарунок спортивний інвентар. Змагалися школярі й у волейболі. Участь у міському старті взяли сімнадцять команд. У фінальному матчі зустрілися ЗОШ номер дванадцять та ЗОШ номер двадцять п'ять. Перемогу святкували перші, третє місце за волейболістами з ен ве ка номер чотири. До Дня сім'ї спортивне свято парк імені Івана Франка перетворили на спортмістечко. Там діти спробували свої сили в міні-футболі, настільному тенісі, шахах та волейболі. Спеціалісти міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання розгорнули для дітей ігрові локації. За підсумками баталії, учасники сімейно-спортивного свята отримали солодощі, переможці та призери стартів – нагороди.
Ми вже з дві тисячі шістнадцятого року, де рік у рік ми проводимо певні такі активності під патронатом міського голови Олександра Симчишина разом з Духовною радою міста Хмельницького. І це було основне, щоб сказати, що сім'я – це є цінно. А ці дітки, вони є членами сім'ї. Минулі роки, коли це було дозволено, так, ну, Пандемі... епідеміологічною ситуацією, а зараз військовим станом, воєнним станом, ми робили більш широкі заходи. Ми, пам'ятаєте, робили і ходу, і робили різні активності, все. Але зараз, ну, дозволяється, згідно постанови Кабінету міністрів, лише проводити спортивні заходи. Тому ми разом з міською радою, з представниками управління молоді спорту вирішили, що найкраще це буде ось такий формат відзначення сімейного свята.
Майже чотириста дітей візьме участь в спортивних змаганнях з дитячої легкої атлетики ІААФ. Стартували вони цього понеділка. Першими фіналістами за підсумками п'яти спортивних випробувань стали учні технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. Складається міська ліга з шести турів. Фінальний відбудеться на спорткомплексі «Поділля» наприкінці травня. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Як разом зі своїми господарями тренуються чотирилапі помічники, покажемо далі. На черговий ж випуск спортивних новин чекайте вже наступного вівторка.
Better back down, you're in my domain. Got the whole crowd screaming out our name. It's a blowout, it's a hurricane, it's over. Before you know it, why you shaking? We're a dynasty.